Я дякую, що ви залишитеся з нами на телеканалі Київ. Отже, маємо сьогодні четвер, 21 серпня, до 1 вересня залишається ще менше часу. Хтось, напевно, що вже зібрав свого школяра до школи, придбали всі товари, адже і в столиці, і в всіх містах України нині досить активно працюють шкільні ярмарки, де можна придбати ті чи інші товари. А ми сьогодні, зокрема, поговоримо про те, як правильно обирати зошити, підручники. Хоча ми будемо приймати всі дзвінки, можливо, у вас є запитання по іншим так званим шкільним аксесуарам. Я хочу єдине зазначити, що, на превеликий жаль, от Україні на сьогодні немає такої сировини для виготовлення зошитів паперу писального, його необхідно імпортувати з інших країн. Це ми робимо із Польщі і Білорусі. Проте найбільшим імпортером зошитів шкільних та загальних є Китай. Прикро те, що заради наживи найбільші магазини, супермаркети, базари України завалені цією продукцією, бо вона найдешевша, але ж і якість відповідна. Безпека продукції, перш за все, залежить від безпечності сировини та матеріалів, з яких виготовлені зошити. Це гігієнічні вимоги, токсичність матеріалів, фізико-механічні та фізико-хімічні показники. За мить продовжимо. Гість у нашій студії порадить, як же правильно обирати зошити і підручники. У нас сьогодні у студії я рада вітати Аліну Платонову, спеціаліста Інституту гігієни і медичної екології при Академії медичних наук України, доктора медичних наук. Тому, будь ласка, ми вже чекаємо ваші запитання. Тема є досить важлива. 223 09 71. Зошити, підручники, якщо, ну, хоча зараз про підручники поговоримо, то що є підручники, скажімо так, одні для всіх, як я кажу, якщо простими словами, а от зошити обираємо дійсно, хто, які забажає з батьків. Тут переважно, хоча іноді діти обирають, а батьки платять за це. Але є ще інше дійсно шкільне приладдя, є ручки, є, скажімо так, олівці, теж дуже важливо. Якщо є такі запитання, ви теж нам зателефонуйте. Фломастери.
Да, пластилины.
Слухайте, точно. Чи варто взагалі дітям, особливо першачкам, от купувати фломастери в школу? Бо вдома це одна справа, але теж треба бути обережним, а в школу. Тому всі-всі-всі запитання, дуже хочеться, щоб ви зараз поговорили, поставили свої запитання. А вас рада бачити. Ви завжди знаєте, у нас з вами традиція.
Здравствуйте.
Ну, можливо, трошки раніше зустрічатися, але це традиційно у серпні, напередодні вересня. Хоча я так розумію, що за кількістю продукції, яка щороку збільшується насправді. От дивишся, боже, вже щось нове з'явилося. І здавалось би, оті зошити, в яких я ще звикла там в перших класах писати, в них нічого не було особливого, але вони якісь були класні, ну чесно вам скажу. От і вони були простенькі ніби, але дивився на них, в мене кілька, до речі, збереглося, я так здивована, приємно подивитися, навіть не зіпсувалися, не пожовті, ну немає жодних якихось змін.
Хороша обложка. Да.
А зараз нібито такий великий вибір. А як це зробити, дуже незрозуміло взагалі. От щодо зошитів, взагалі в державі на якісь регламентуються, якими мають бути зошити? Чи, в принципі, знаєте, у нас можна подивитися і знайти все, що завгодно?
Да, у нас в стране существуют требования просто к изготовлению полиграфическим материалам при изготовлении тетрадей. Они в санитарных нормах и правилах обговорены.
Угу.
Написано, какого цвета может быть линейка, там в клетку, в линию или в косую линию, цвет этой линейки, размеры и, в принципе, указаны показатели безопасности бумаги, скажем так, токсикохимические показатели.
Угу.
Дизайн самой тетради в настоящий момент у нас не регламентируется. Поэтому производитель сам может выбирать, какой дизайн он хочет, допустим, обложки предложить покупателю или с запахом тетрадку. У нас, к сожалению, запрещающих норм по этому поводу не существует. Вот. У нас нет нормы о запрете рекламы, к сожалению, хотя мы категорически против, чтобы реклама присутствовала и в тетради, и в дневнике, и тем более, ну, в учебниках этого просто нет.
Угу. А от дивіться, тоді батькам, ну, по-перше, ви зазначили про аромат, про запахи.
Да.
А такі зошити є.
Да.
І найнеприємніше в цьому, що більш дорослі діти, вони якось на це вже не звертають увагу. А от, ну, не така найуразливіша категорія, 5-6 років, 7, тобто так беремо з першого там, по четвертий, по п'ятий клас. Для них ці зошити – це щось неймовірно. І вони не тільки, знаєте, все, хочуть тільки такі і все, вже не дивиться, бо там є аромат. Я розумію, що це якийсь такий хід маркетинговий для того, щоб такі зошити купувалися.
Да.
І прикро, що виробники, які це роблять, нехтують здоров'ям дітей. Я хочу, щоб батьки вас почули.
Да.
Це шкодить дитині? Чи, в принципі, це якийсь є?
Потенциальная опасность есть.
Чи це якийсь такий аромат, який ж ніякої шкоди не нанесе?
Да, да, да. Нет. Дело в том, что у нас в ходе наших экспертных работ мы в случае возникновения вот таких вот поступлений тетради с запахом, мы их отклоняем от согласования, и они не могут считаться безопасными.
Угу.
То есть официально уведомляется санэпидслужба, Минздрав о том, что были такие случаи.
Угу.
Почему? Потому что у нас в государстве нормируется уровень запаха и специфичность запаха от продукции, в том числе и от тетради. Поэтому тетрадь не может пахнуть ни ванилью, ни клубничкой, ничем, потому что несет потенциальную опасность. У ребенка может возникнуть аллергическая реакция. Мы не знаем, что сработает на организм ребенка, как сработает этот запах.
Угу. А я ще перепрошую, якщо дитина ще візьме, полиже, вибачте, що так кажу, але це ж діти, це, ну, 6 років, ну чесно.
Поэтому это запрещено. Да, да, дети иногда пользуются, да. Да. Особенно скажем, привлекательно это для первоклашек, правильно, которые еще не совсем адекватно ведут, и могут, да, не совсем адекватно могут пользоваться тетрадью, совершенно правильно.
Угу. Ну, це правда, так.
Поэтому никакого запаха, за исключением небольшого, еле заметного.
Угу.
Когда вы покупаете тетрадку, посмотрите, чтобы я рекомендую родителям, чтобы было минимум изображений на обложке, достаточно тонкая обложка должна быть, это для тетради 18-24, вот, потому что чем меньше.
Угу. Це аркушики ви маєте на увазі в основному, щоб, ну, так, да.
Да, 18-24, да.
Ви вже так просто для себе звикли у своїх там колах, так?
Да.
Так.
Вот. И дело в том, что количество тетрадей определяет сам педагог и школа.
Угу. І школа, так.
Вот. Но я считаю, что тетрадь – это одноразовое использование вещь. Она должна быть лаконичной, скромной и, скажем так, безопасной.
Зараз ще кілька особливостей про зошити, кілька слів.
Мгм.
Але є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Доброго дня. У мене саме до вас саме три маленькі питання. Скажіть, будь ласка, є якісь стандарти на товщину ліній, на насиченість фарби? Бо ось приклад, це ми купив дитині зошити в лінієчку, я цю лінієчку не бачив. В клітинку також. Це перше питання. Друге питання, які стандарти на товщину бумаги? Бо, вибачте, папіросна бумага, мабуть, товща, чим листок в зошиті. Ну, для дитини першокласника, ну, вибачте.
Так, ще третє запитання яке? Яке третє запитання?
І третє запитання. Є якийсь контроль за виготовленням цих зошитів? Чому?
Так, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Мгм.
Дали і так змогу вам стільки запитань, якщо ще буде 223 09 71.
Все понятно.
Але хотілося, знаєте, які запитання, шановні глядачі, про олівчики, от ручечки, будь ласка, якщо буде, давайте.
Я отвечу.
Давайте, так.
Да, действительно, существует, должно быть, у нас четко в документах прописано, какая толщина линии должна быть в тетради, какого она цвета. Значит, это первое. Второе. Качество требования к бумаге тоже четко прописано.
Я тут експеримент, ви зрозуміли?
Никакой. Я поняла, да.
Я, знаєте, що я зробила?
С обратной стороны видите вы или нет?
Так, а бачите, нічого немає.
Да,
Виходить, я натиснула дуже сильно.
да, да.
Там же ж було якраз там.
У вас большая плотность, это 80 миллиграмм, да, плотная бумага пищи, так, ну, офсетная, да.
Ага. А от є зошити, коли отак от легенько дитинка пише, а воно вже просто пробивається.
Она рвется даже. Она рвется, да. Эта бумага либо пухлая, либо с...
Слухайте, ну здорово вийшло.
Дело в том, что требования к бумаге тоже прописаны. К белизне, к сорности этой бумаги. Я бы советовала покупать, во-первых, тетради исключительно в магазинах.
Угу.
И если вы сомневаетесь, убедитесь, что у этой продукции есть позитивный висновок Держсанэпидэкспертизы на эту тетрадь, потому что тетради подлежат обязательной экспертизе.
Обов'язково, так.
Обязательно, да, конечно.
А за кольором, ну це ж дуже біле чи нормально?
Нет, это высокая белизна. Это порядка 100, да.
Висока для зошиту, так?
Допускается до 88. Чуть-чуть темнее.
Угу.
Это очень высокая белизна для тетради и достаточно высокая.
Угу. Десь така, як блуза, так?
Это где-то 100-110 белизна бумаги, очень высокая.
Угу.
Тетрадь должна быть немножко темнее.
Угу. А це, ну, щоб було зрозуміло, це погано для оченят дитячих.
Это очень высокая яркость контраста того, что он пишет в тетради, и фона, на котором он пишет.
Угу. Угу.
Это очень высокая яркость, это не полезно.
Угу. А там ще там глядач, хоча хочеться запитати, навіщо такі купували зошити? Не було видно лінійочок навіть.
Да, я его поняла, да.
Ну, так не купуйте.
Ну, действительно, если ты не видишь линию, то, конечно, я думаю, не надо покупать ребенку такую.
Ну, що можна сказати? Не купуйте. Ну,
А тем более, если бумага просвечивается, она же порвется до того, как ребенок ею начнет пользоваться даже ручкой.
ні, не забуваємо, що діти до там віку 9 років, вони дуже тиснуть.
Дети, они очень сильно надавливают, да, да, да.
Правда? І це теж треба якось, ну...
И карандашом они очень стараются, надавливают сильно. То есть у них совершенно другое.
А ще беруть, якщо підкреслення роблять, то так, щоб було. О.
Да, конечно, поэтому все порвется. Такую тетрадь не надо покупать, естественно.
Так, кажіть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Добрий день, говоріть.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, вот мой ребенок идет в первый класс, тетрадки, учебники там в школе централизованно покупают, а вот сказали картон, цветную бумагу и альбом для рисования покупать с определенными штампами.
Ну, те, що ви говорили, да.
Вот, чтобы там была штампа одобрена Министерством Украины, ну, что-то типа того. Я пошла в магазин, в принципе, именно на цветную бумагу, на картон такого нету, но вот нас заставляют такое покупать.
О, хороше запитання, ми дуже дякуємо вам.
Да, я прокомментирую. Действительно, мне неизвестны случаи, когда Министерство образования или Министерство здравоохранения ставило печати на продукцию, на бумагу, на картон, на альбомы для рисования, что это одобрено.
Угу.
Такого штампа не существует. Вы можете купить свободно по вашему выбору бумагу и картон, и альбомы для рисования, лишь придерживаясь рекомендаций вашего педагога. По количеству цветов, например, по толщине, например, потому что бумага бывает фактически папиросная, ребенок ее только может сжать, он не сможет ее приклеить. Вот, поэтому единственное, прошу вас, убедитесь, что есть висновок санэпидэкспертизы на эту продукцию, но в обычных, на школьных базарах и в канцелярских магазинах эта продукция, как правило, продается безопасная. То есть, нет, конечно.
Тобто можна не боятися. А це ж я, наскільки розумію, на зворотній сторінці буде, на зворотньому боці, тут буде десь знизу традиційно пишуть, так?
Нет, там пишет производитель, цена и все.
Якісь речі.
Дело в том, что никакого грифа на бумагу, ни на бумагу, ни на альбомы не существует.
Ну,
Если это не специальные рабочие тетради, но мы говорим о картоне и бумаге.
так.
Это совершенно, это для рукоделия, для творчества, для труда. Это не для рисования. То есть это не является грифованными средствами обучения.
У нас менше 4 хвилин, але я хочу ще от про фломастери. Вони ж теж є з ароматом, правда?
Да, да, да.
Є з якимось таким, знову ж таки, аромат ванілі може бути, а буває аромат як, ну, якийсь неприємний.
Просто, да, невыносимый, да, да.
Чесно, так, таке враження, що там чи ацетон, я не знаю, що там додають.
Да. Ну, у нас нормируется уровень запаха максимально 2, это еле заметно. Если у вас как бы у потребителя это ощутимый запах или даже вызывает слезотечение, точно эту продукцию покупать не надо. И еще один момент.
Угу.
Детям в первом-втором классе, как правило, фломастеры в школе не нужны вообще.
Це те, що я сказала, краще не давати, так?
Да, потому что, <clears throat> да, они не пользуются этой продукцией. Карандаш, цветной карандаш, мелки иногда восковые. Но карандаши, допустим, если покупать, желательно покупать их 24 цвета, толщиной не тоньше, чем палец ребенка.
Угу.
Вот, тогда ему просто удобнее держать будет. Карандаши, скажем так, на 90% необходимы в сравнении с фломастером. Фломастер только для дома. Если вы хотите побаловаться, пожалуйста, но для этого нужна специальный альбом, потому что фломастеры промокают, протекают.
Ну, та, це теж, щоб не забували.
Да, да. Ну, то есть, да.
Папір має бути, так? Так, є дзвінок, який на сьогодні у цій годині, у цій програмі буде останнім. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви державна вищестояща структура. Чому ви не даєте прямих рекомендацій нижній ланці, конкретно в школі, щоб вона дотримувалась певних і рекомендувала батькам і підготовлювала до цього, що вони мають дітям купувати, яке причиндалля? Це перше. Друге, Академія педагогічних наук раніше лабораторія, яка займалась і сертифікувала все причиндаля. Притом вона дуже серйозно цим займалась, дуже серйозно, глибоко вивчала це все.
Угу.
І чи займається зараз, чи сертифікується, чи сертифікується.
Так, ми дякуємо. Хороші запитання, дякуємо. Ну, по-перше, прошу, давайте, щоб я в час вистачило.
Спасибо большое. Да, дело в том, что
Давайте.
такая лаборатория действительно раньше существовала, но я врач, и я работаю в Академии медицинских наук. О таких рекомендациях нас никто не спрашивал. Вот мы работаем с точки зрения информирования населения, а Академия педнаук у нас такие рекомендации не запрашивала.
Так, вам сьогодні мушу говорити до побачення. Були хороші, ну, запитання, можливо, трошки не за адресу останнє, але дуже хороше. Ми його теж приймемо. Шановні глядачі, ми продовжимо і цю тему. Ми, ну, є про що ще говорити ж. І школярі, рюкзаки, та велика кількість всього, ранці, все-все-все можна обговорювати. Спостерігайте за нашими ефірами. Вас завжди рада бачити. До зустрічі.
Спасибо.
Аліна Платонова, спеціаліст Інституту гігієни і медичної екології при Академії медичних наук України, доктор медичних наук, була гостем цього блоку. Не кажу вам до побачення. З вами побачимося традиційно о 15:15 у програмі «Громадська приймальня», яка буде працювати для вас у прямому ефірі у розрізі «Депутатська приймальня». Продовжу спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії буде Ганна Старостенко, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність». Не пропустіть. І ще, користуючися нагодою, шановні глядачі, 24 серпня країна буде відзначати державне свято День Незалежності на телеканалі «Київ» у неділю з 11 години ранку до 10 години вечора для всіх вас телемарафон під назвою «Моя Україна». Я розпочинатиму цей телемарафон о 11 годині у неділю 24 серпня. Вже заздалегідь вам про це говорю і буду нагадувати найближчими днями. Тому будьте з нами, а сьогодні побачимося о 15:15. Чекатиму на зустріч. Нехай щастить.